Доброго дня, дітки! Наше сьогоднішнє заняття називається «Казкові звуки». І почнемо ми його із загадок про казкових героїв. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, та лисиці на зубок все ж потрапив колобок. Я бичок беремлячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Казка «Солом'яний бичок». Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Вовк дівчинку цю по дорозі зустрів. Як казка ця зветься? Хто б відповів? Червона шапочка. Він веселий і незлобний, цей хороший дивачок. З ним господар, хлопчик Робін і товариш П'ятачок. До прогулянок він ласий, є намет чутливий нюх. Зветься плюшевий ведмедик, всім відомо. Вінні Пух. Ви відгадали загадки і підказали слова. Ми знаємо, що всі слова складаються зі звуків, а звуки бувають різні. Ось послухайте казочку. В одному паперовому замку мешкали брати звуки. Так-так, ті самі, що чують наші вуха. Жили вони в мирі, злагоди, аж поки один із них нахабно не заявив: «Я найпотрібніший, отже я старший». Що тут вчинилося? Звуки такий галас здійняли. Кожен почав вихвалятися. «Я найкругліший, і мене легко вимовляти», – сказав звук О. «Ні, я, хоч мене і важко вимовляти, але ж я важливий», – засперечався звук Ш. «Ой-ой, а я вмію голосно гудіти», – прокричав звук У. Вони так голосно сперечалися, що розбудили мудру фею. Вона сказала, що всі звуки дуже важливі, бо утворюють слова, і розподілила їх на дві групи – крикливих і тихих.
Давайте спробуємо розібратися, які ж це звуки. Крикливі та голосисті звуки, які можна прокричати, фея назвала голосними, а звуки тихі, спокійні, які не можуть кричати, а тільки шипіти, свистіти, скрипіти, фея назвала приголосними. Наступна гра «Назви перший звук». Перед вами малюнки різних предметів. Вам потрібно назвати перший звук, вказавши, голосний він чи приголосний. Троянда, апельсин, диван, екскаватор, глобус, око. Подумайте, будь ласка. Перевіряємо. Троянда. Перший звук Т. Приголосний. Апельсин. Починається на А. Голосний. Диван. Перший звук Д. Приголосний. Екскаватор. Починається на Е. Голосний. Глобус. Перший звук Г. Приголосний. Око. Починається на голосну О. Наступна дидактична гра «Впізнай за описом». Перед вами, дітки, малюночки предметів. Я називаю ознаку предмета, а ви маєте відгадати, про який предмет йдеться. Солодка, смачненька, шоколадна цукерка. Чиста, прозора, холодна, джерельна вода. Смачна, соковита, солодка, жовта груша. Нова, цікава бібліотечна книга. Зелений, довгастий, пухирчатий огірок. Молодці. Наступна словесна гра «Я роблю». Я вам називаю словосполучення, а ви маєте промовляти так, ніби самі це робите.
Гратися з лялькою. Я граю з лялькою. Складати піраміду. Я складаю піраміду. Ловити м'яч. Я ловлю м'яч. Будувати замок. Я будую замок. Добре, діти. Вмієте ви гарно працювати, а тепер час і відпочивати. На все добре.